Ось таку гарну посилочку я отримав сьогодні з міста Львова. Купони, три купюри і монети, ювілейні рублі. Зараз буду розпаковувати. Написано, кому Олійник Ярослав. Так, зараз буду розпаковувати. Дивіться, що Нова пошта в середині Укрпошти. Ну супер. Так, тут треба обережно розрізати. Ось прийшли мені сьогодні такі купюри і такі монети. Ось таке для моєї колекції, для мого блогу. Так, ось такі 6 монет радянські ювілейні і наші українські тимчасові гроші, купони. Мені не хватало 25 купонів, 10 тисяч і 100 тисяч для моєї колекції. Так, тут дві монети Бородінської битви, Горький, Олімпіада 80, Ціолковський і Лев Толстой. Ось така сьогодні мені прийшла супер посилочка. Так, ось така посилочка. Я її розпакував, не хочу порушувати права того, хто мені прислав, але дуже приємно, що я маю тепер такі монетки. До слідуючих зустрічей.